Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про порожні баночки саме з догляду для волосся, тому давайте починати. І це порожні баночки, які закінчилися впродовж 2024 року. У 2024 році у мене закінчилося два сухих шампуня. В минулому році це було два повнорозмірних і два таких мініатюрок. Тому кількість трошки зменшилася, хоча я думала, що буде стабільно однакова кількість саме сухих шампунів. Наступна така підгрупа – це шампуні для волосся. А в минулому році у мене закінчився один великий півлітровий шампунь. В цьому році у мене закінчилося два шампуня. Один з них від Delamark 400 мл і інший від La Petite Marseillaise, і тут 250 мл. Тому кількість трошки збільшилася. Я думаю, що це пов'язано саме з тим, що я більше почала використовувати саме олію для волосся, яку треба трохи більше вимивати, ніж просто бальзами для волосся. Тому і кількість шампуня в мене збільшилася. Дуже дивно, але бальзамів і масок у мене закінчилося лише одна така мініатюрка, я думаю, і один пробник. Хоча в минулому році у мене закінчилося два продукти і одна мініатюрка. Тому я рахую, що просто у мене зараз ще є запас такого великого об'єму бальзаму, який я використовую до цих пір. І тому він якби не ввійшов в порожню баночку саме 2024 року. Ну, на даному етапі одна мініатюрка і один пробник було <laughs> закінчено в минулому році. А наступне – це олії для волосся. В даному випадку у мене закінчилося дві позиції. Це перше, це олія виноградних кісточок в 118 мл від Now Solution, дуже класна. Десь отут посилання поставлю на відгуки на ці олії. І також ефірна олія чайного дерева в 15 мл Aura Cacia. Дуже гарна якість, теж десь <laughs> поставлю посилання на відгук свій. Рекомендую і завжди їх використовую для того, щоб наживити своє волосся. Тобто базову олію, плюс кокосову олію і ось ці ефірні олії різні, не тільки чайного дерева. Воно все разом додає сили і блиску моєму волоссю. Останній продукт – це такий спецдогляд, це філлер для волосся від Marie Fresh Cosmetics 50 мл. В минулому році підгрупи такої не було в моєму переліку, тому це нова підгрупа в догляді для волосся. Тому попередній результат минулого року я не можу сказати, бо я не фіксувала такі засоби. Але в цьому році вдалося закінчити один цей продукт. Мені, до речі, він дуже сподобався. І в мене таке відчуття, що саме кінчики у мене не так сильно стеклися, і це реально помітно було. Ось такі були порожні баночки в догляді за волоссям за 2024 рік. Цікаво, чи ви щось з цього пробували.
І скільки у вас закінчується цих засобів для волосся. Це дійсно для мене відкриттям є те, коли я всі ці засоби дістаю з загального мішечка з цими порожніми баночками і їх підраховую та порівнюю з попереднім роком. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!